Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Бізнес і закони». Підсумовано надходження від сплати податків, зборів та внесків до бюджетів усіх рівнів на Прикарпатті за п'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Попри значні економічні труднощі в країні через війну, надходження до бюджетів усіх рівнів на Прикарпатті за п'ять місяців зросли, констатують в Головному управлінні Де Пе Ес в Івано-Франківській області.
Сплата платежів до бюджету зростає. Зокрема, цього року вже забезпечено вісімнадцять і два мільярда гривень поступлень до загального фонду державного бюджету, що на чотири мільярди більше, ніж за аналогічний період минулого року. Це йде як в розрізі платежів до державного бюджету, так само і до місцевого. Зокрема, до державного бюджету забезпечено сім з половиною мільярдів, з яких традиційно найбільшу частку це становить податок на доходи фізичних осіб два мільярди, податок на додану вартість півтора мільярда та рентні платежі за користування надрами також практично майже півтора мільярда. Щодо місцевих бюджетів, місцеві бюджети отримали за п'ять місяців п'ять мільярдів, що на вісімсот мільйонів більше також за аналогічний період минулого року. Тут ключовими також є податок на доходи фізичних осіб, єдиний податок, а також майнові, майнові податки, це подат-, плата за землю, податок на нерухомість та інші.
Важливо, щоб люди, сплачуючи місцеві податки, розуміли, що цим самим вони сприяють розвитку своїх територіальних громад.
Ми запровадили таку ініціативу спільно з представниками територіальних громад. У нас була зустріч, де були представники п'ятдесяти восьми територіальних громад і звучали різного роду як зауваження, пропозиції від територіальних громад. Слухаємо їхні питання, задаємо свої, тому що десь складається в громад таке враження, що от ви нам, хтось комусь зобов'язаний. Ну ми нікому не зобов'язані, ми робимо свою роботу. А дуже важливо також громада в себе всередині також бачить, хто у них займається підприємництвом, хто у них має майно, хто у них, скажімо, там надає послуги по різного роду, як по обробці земель і так далі. І громада, ми розуміємо, що у керівників громад виборні посади, і їм треба бути з усіма добрими. Але ну, разом треба якось балансувати, треба і бюджет громади проповнювати, тому ми робимо акцент на тому, що, що від нас, ми готові. Ми приїжджаємо, ми пояснюємо, як користуватись базами даних, як зайти, як подивитися Зокрема, там, заборгованість і так далі. Ну, тобто всі питання, які територіальні громади хочуть, ми на них даємо кваліфіковану відповідь.
Щодо призупинення реєстрації податкових накладних, то з цього приводу питання тепер майже не виникають.
Щодо зупинення реєстрації податкових накладних, можливо, ви десь чули. У нас в області зараз це є нуль цілих тридцять три відсотки. Це практично, ну, порівняно з минулим роком, це майже вдва, вдвічі зменшилось. До нуля, звичайно, його не зведеш, тому що, ну, завжди хтось з'явиться, тут також є і друга сторона, завжди хтось з'явиться такий, як людина, яка десь, ну, не всі ще розуміють до кінця необхідність е, сумлінної сплати податків, завжди хтось знайдеться. Але нуль цілих тридцять три, ну, як на мене, це вже практично ми далі вже рухатись, ну, може там ще якісь декілька відсотків, тому що все одно хтось, хтось з'явиться. Щодо внесення до ризикових суб'єктів, також така тематика доволі часто звучить. Ну, в нас це також одиничні випадки.
Попри неймовірні труднощі в країні, які спричинила війна, бізнесова активність на Прикарпатті зростає, констатують в головному управлінні Де Пе Ес в Івано-Франківській області. За останній рік кількість суб'єктів господарювання на Прикарпатті зросла на дві тисячі. Тепер в області зареєстровано дев'яносто п'ять тисяч підприємств.
У нас бізнесова активність зросла. Зросла, ну, можливо, за рахунок того, що деяка кількість людей перемістилась сюди. Суттєво, суттєво бізнес, який чи релокований, чи який просто переїхав в область, він не впливає на сплату податків в області, тому що великі підприємства, вони відразу реєструються в офісі великих платників. Ну, так я роз'ясню, тобто, хто має великі обсяги, вони відразу реєструються в офіс. Офіс великих платників сплачує, ну, зареєстрований у Львові. Всі виробники, тобто ті, які приїхали виробники, вони тут сплачують у нас тільки податок на доходи фізичних осіб від заробітної плати, а інші загальнодержавні податки вони сплачують в офісі великих платників. Дрібний бізнес, ну так, він є, десь зайнятість населення підвищує, тому що частина тих підприємств, які переїхали сюди, вони своїх запрошують, частина беруть і з нашої області працівників. В принципі, якби це позитивний момент. У нас зараз сто одинадцять таких платників, які перемістились з інших, з інших областей і здійснюють тут діяльність. Зроста, зросло у нас торгівля, ремонт транспортних засобів, інформаційні послуги, охорона здоров'я. Ну, тобто це кількість суб'єктів, які збільшились у зазначених, зазначених галузях.
І, як завжди, в нашій програмі розповідаємо про людей підприємливих, які, незважаючи на складні економічні умови, працюють та сплачують податки, створюють робочі місця та втілюють соціальні ініціативи. Микола Полицький – підприємець з тридцятилітнім стажем. Основний вид діяльності – сфера послуг. Висока якість та відповідальність – основне кредо ведення бізнесу, допомогло у важкі часи зберегти його та ще й вийти на зовнішні ринки.
Часи складні і ну, вижити зараз надзвичайно важко, але воно десь наштовхує на, ну, на, за себе особисто буду говорити. Тобто ми більше приділили уваги десь інтернет-продажам і раніше не задумувалися, а зараз за рахунок, напевно, що дійсно нових викликів ми розглядаємо, ну, дали вже заявку торгів на Амазоні, на Etsy, на світових платформах. Ну, десь ці виклики війни нас спонукали до того, щоб виходити на світові ринки і бути конкурентними в світі, а не тільки в області чи в Україні.
Підприємець каже, що державне мікрокредитування є суттєвою допомогою бізнесу в теперішній час.
Кредитування і кредитування діючого бізнесу там раніше було навіть нуль три п'ять, зараз вже там п'ять сім дев'ять. Кредитування у гривні тих підприємств, ну це дійсно дуже, дуже хороший, хороше посилення від держави діючим бізнесам.
Колектив тут молодий, працює близько сотні чоловік. Багато людей за час війни або виїхали за кордон, або захищають Україну в лавах Зе Ес У.
Я стараюся взагалі передати ведення бізнесу молодому поколінню, тому що вони, вони з інтернетом на ти. Вони без нього не можуть жити. А в нас от торгівля переходить іменно в, ну, в інтернет-простір. І так як ми почали займатися, ми так само починали із фотографії, зараз практично займаємося брендуванням. За час війни якраз цього року доставили вишивку, якраз футболці, то ми вже розшивали одні із перших, ми їхали у Берлін на виставку, то ми розшили для всього колективу собі такі футболки. Ми брендуємо, ми брендуємо наші готелі, наші магазини, наш бізнес. І ну, ми зайшли в цю нішу, це так само виклик. Ми раніше над цим не думали, а зайшли в цю нішу. Виплата зарплати у нас стоїть на першому місці. Скажу більше, ми вже більше двох мільйонів Дали допомоги для військових, через що ми розуміємо, що це, ну, як, як ми тримаємо економічний фронт і займаємося благодійністю, тому що розуміємо, що хочемо жити в цій країні, нікуди не виїжджати і розвивати її. Віримо в перемогу.
Тепер часто відбуваються зустрічі фахівців Головного управління Де Пе Ес в Івано-Франківській області з територіальними громадами Прикарпаття. Кажуть, що в багатьох випадках там ініціюють створення робочого місця податківця безпосередньо в громаді. Звичайно, такі зміни можливі лише на рівні всієї держави, але чи доречні вони і як зможуть допомогти? Виконавчий директор Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук переконаний, що адміністрування податків на місцях позитивно вплине на збільшення надходжень до бюджетів.
На часі, щоб органи місцевого самоврядування адміністрували місцеві податки і збори. Тому що орган місцевого самоврядування сьогодні найближче до платника податків, і він дуже добре зацікавлений. З іншої сторони, він не має цих повноважень. На рівні законодавства є проєкт закону, який говорить про те, що органи місцевого самоврядування можуть, якщо приймуться в залі Верховної Ради, мати такі функції. І тоді мова буде йти не про робоче місце працівника податкової, а про обов'язок і функції на місці органу місцевого самоврядування працювати з платником податків. Тому станом на зараз ми розуміємо, що нічого змінити не можемо. Але розуміємо, що об'єктивно ресурсів в органах місцевого самоврядування більше не стає, тому вишуковувати резерви спільно потрібно для того, щоб наповнювати як місцевий, так і державний, державний бюджет, бо усвідомлюємо, наскільки це сьогодні важливо. На місцях це добре відповідати на запит суспільства. Перше – це допомога військовим, сім'ям героїв, інфраструктура, школи, можливо, інклюзивні тротуари або щось інклюзивне, те, що сьогодні потрібно. Зі сторони державного бюджету це допомога безпосередньо зарплата військовослужбовцям, бо не більше вона ні звідки не йде, крім державного бюджету. Тому ця синергія, і ми точно будемо мати розуміння, як вона спрацювала, оскільки будемо порівнювати надходження минулого року і цього року, і будемо розуміти, наскільки вирішились ті проблеми, які озвучують безпосередньо на місцях територіальні громади. А там присутні і старости, і заступники, і фінансисти, і керівники громад. Це ті, які безпосередньо в територіальних громадах спілкуються з платниками податків. І е, цей час, який ми обрали, він теж не випадковий, тому що буквально зараз починається активна робота з платниками податків. Мова йде про вручення податкових е, платникам податків е, П П Р-ок, податкових повідомлень про те, скільки вони мають сплатити податків. І це теж величезна робота, де потрібно спільно відпрацювати її, щоб платник податків зрозумів, що скільки він має заплатити, і вчасно ці, ці податки заплатив. Мова в першу чергу йде за податок за землю, нерухомість, так званий М П Р, це той податок, який недавно є в нашій системі оподаткування. І ця робота триває. Тому я впевнений, що ця ініціатива, яку підтримала Державна податкова служба, вона точно буде мати ефект.
Далі про основні підсумки деклараційної кампанії дві тисячі двадцять п'ятого року, яка завершилася першого травня.
Більше семи тисяч мешканців подали декларації цього року, задекларували майже три мільярди гривень. Задекларовано сто тринадцять мільйонів до сплати, з яких станом на даний час сорок один мільйон вже сплачено. Хто ще не подав, він може подати далі, сплативши, подати і в даний час, сплативши триста сорок гривень штрафу. Це не є така велика сума, але подати доходи, подати декларацію про доходи все-таки потрібно, щоб уникнути в подальшому контрольно-перевірочних заходів.
Найбільше декларацій подали ті громадяни, які отримали спадщину.
вісімсот шістдесят сім осіб задекларували спадщину, п'ятсот п'ятдесят дев'ять громадян, так в розрізі я вже пройдусь, п'ятсот п'ятдесят дев'ять громадян відзвітували про продаж нерухомого майна, також триста двадцять три від оренди житла, сто сімдесят доходи отримані за кордоном та дев'яносто вісім осіб інвестиційний прибуток. сто тридцять три особи задекларували, як говорив, більше мільйона. Ну, тобто, скажімо так, мільйонери. От найбільшу суму, так ми не розкриємо хто, але найбільша сума задекларована – це більше шістсот мільйонів. Один з мешканців задекларував. Так, це дивіденди п'ятсот шістдесят і сімдесят – це доходи, отримані за межами України. Ну, людина колись вклала гроші і отримує дивіденди.
Задекларовані цьогоріч на Прикарпатті доходи, а отже визначені з них до сплати податки, втричі більші, ніж дві тисячі двадцять четвертого року. Кінцевий термін сплати податків від задекларованих доходів – перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. А щоб отримати податкову знижку, декларацію про доходи можна подавати до тридцять першого грудня.
Потрібно акцентувати увагу і нагадати нашим громадянам про право на податкову знижку. Тому що е, хто мав витрати на навчання дітей, іпотеку, страхування, благодійність та інше, вони можуть повернути частку з податку на доходи фізичних осіб. Е, уже у нас понад три тисячі осіб е, такою е, скористалися цим правом, подали декларації і задекларували до повернення дев'ятнадцять цілих шість десятих мільйона. Тобто сума чималенька, з яких десять і сім мільйона вже громадянам повернуто, ті, які задекларували. Подавати можна через електронний кабінет у сервісі «Моя податкова». Також у нас є по всіх напрямках є Телефони, контакти, ми завжди відкриті, тобто жодної проблеми з комунікацією немає. Надаються консультації як на офіційні листи, так і в телефонному режимі. Зокрема, є так само у нас гаряча лінія і відкрита для мобілізованих, особливо ФОПів, тому що ФОПи, які мобілізовані, вони ж на період дії військового стану не сплачують платежі. Тому також є відкрита гаряча лінія, є мобільний телефон, який завжди можна зателефонувати. І, тобто податкова служба відкрита для громадян і чекає від громадян зворотнього, щоб також максимально сплачували платежі.
З вами була програма «Бізнес і закони». Швидшої нам перемоги над ворогом та відбудови України економічно сильної, соціально благополучної, з високим рівнем життя громадян, щоб всі українці повернулися в рідну державу, бо тут буде набагато краще, ніж в Австрії, Канаді чи Британії. Вірю в це. До зустрічі!